Міжнародний кінофестиваль добігає кінця у Карлових Варах. Головними претендентами на перемогу є кілька стрічок із Центральної та Східної Європи. На думку режисерів, сучасного глядача найбільше цікавлять переосмислення гострих проблем у їхніх державах, зокрема глобальної фінансової кризи. Не оминули фільмовиробники і воєнної теми. Одна із польських стрічок розповідає про життя миротворця, який повернувся із Близького Сходу.
Щоб зняти фільм про військових, польський режисер Ян Якуб Кольський готувався довго. Він вирішив сам написати сценарій, тож шукав миротворців, які пережили справжню війну під час служби в Іраку та Афганістані. Герой його стрічки «Убити бобра» повертається додому після тривалої відсутності. Він намагається звикнути до нормального життя, але виявляється, що досвід бойових дій не минув безслідно і потрібна допомога психолога.
Фільм украй важливий із багатьох причин. Так, це перша стрічка про посттравматичний стресовий розлад. Ніхто по-справжньому не говорив про це. І наше кіно дуже сміливе. Воно показує, що ніхто не може повернутися з війни без наслідків. Коли фільм ще не був в прокаті, я майже півроку дивився у вічі польських спецпризначенців. Це фантастичні військові, що побували у багатьох воєнних місіях.
Економічна криза у країнах ЄС вплинула на кінематограф не лише у скороченнях бюджетів, а й у виборі тем для стрічок. Режисер із Греції Екторас Лігізос взявся за екранізацію психологічного роману Кнута Гамсуна «Голод». Щоправда, сюжет книги перенесений у Грецію. І дія відбувається не в Осло, а у Афінах. Герой стрічки, молодий хлопець, потерпає від бідності та голоду. Єдиний його друг – канарка, з якою юнак ділить їжу. Відверті сцени фільму не злякали ані акторів, ані тих, хто відбирав фільм на фестиваль у Карлових Варах. Організатори зазначають, на цьому кінозаході головними є стрічки із країн пострадянської Європи із нелегкими реаліями життя.
Перше натхнення прийшло із книги Кнута Гамсуна «Голод».
My first inspiration was by reading Knut Hamsun's Hunger.
Звідти я почерпнув першу сюжетну лінію про молодого митця, який не може себе забезпечити. Далі я зустрівся з актором, виконавцем головної ролі, і від нього прийшли інші ідеї, наприклад, відносини людини із птахами.
From there came the first idea of that situation of a young person who is an artist.
Кінофестиваль у Карлових Варах – один із найстаріших у світі. Цього року він відкривається 47-й раз. Щороку його відвідують кілька сотень митців та близько тисячі дистрибуторів з різних країн світу. Головним призом фестивалю є «Кришталевий глобус». Його вручають за найкращий ігровий фільм разом із фінансовою премією майже у 20 тисяч євро. Відзнаками нагороджують і найкращого режисера, актора та актрису. Є й спеціальні призи за життєве досягнення у кінематографі. Цього року такий приз отримала британська актриса Гелен Міррен.
Міжнародний кінофестиваль добігає кінця у Карлових Варах. Головними претендентами на перемогу є кілька стрічок із Центральної та Східної Європи. На думку режисерів, сучасного глядача найбільше цікавлять переосмислення гострих проблем у їхніх державах, зокрема глобальної фінансової кризи. Не оминули фільмовиробники і воєнної теми. Одна із польських стрічок розповідає про життя миротворця, який повернувся із Близького Сходу.
Щоб зняти фільм про військових, польський режисер Ян Якуб Кольський готувався довго. Він вирішив сам написати сценарій, тож шукав миротворців, які пережили справжню війну під час служби в Іраку та Афганістані. Герой його стрічки «Убити бобра» повертається додому після тривалої відсутності. Він намагається звикнути до нормального життя, але виявляється, що досвід бойових дій не минув безслідно і потрібна допомога психолога.
Фільм украй важливий із багатьох причин. Так, це перша стрічка про посттравматичний стресовий розлад. Ніхто по-справжньому не говорив про це. І наше кіно дуже сміливе. Воно показує, що ніхто не може повернутися з війни без наслідків. Коли фільм ще не був в прокаті, я майже півроку дивився у вічі польських спецпризначенців. Це фантастичні військові, що побували у багатьох воєнних місіях.
Економічна криза у країнах ЄС вплинула на кінематограф не лише у скороченнях бюджетів, а й у виборі тем для стрічок. Режисер із Греції Екторас Лігізос взявся за екранізацію психологічного роману Кнута Гамсуна «Голод». Щоправда, сюжет книги перенесений у Грецію. І дія відбувається не в Осло, а у Афінах. Герой стрічки, молодий хлопець, потерпає від бідності та голоду. Єдиний його друг – канарка, з якою юнак ділить їжу. Відверті сцени фільму не злякали ані акторів, ані тих, хто відбирав фільм на фестиваль у Карлових Варах. Організатори зазначають, на цьому кінозаході головними є стрічки із країн пострадянської Європи із нелегкими реаліями життя.
Перше натхнення прийшло із книги Кнута Гамсуна «Голод».
My first inspiration was by reading Knut Hamsun's Hunger.
Звідти я почерпнув першу сюжетну лінію про молодого митця, який не може себе забезпечити. Далі я зустрівся з актором, виконавцем головної ролі, і від нього прийшли інші ідеї, наприклад, відносини людини із птахами.
From there came the first idea of that situation of a young person who is an artist.
Кінофестиваль у Карлових Варах – один із найстаріших у світі. Цього року він відкривається 47-й раз. Щороку його відвідують кілька сотень митців та близько тисячі дистрибуторів з різних країн світу. Головним призом фестивалю є «Кришталевий глобус». Його вручають за найкращий ігровий фільм разом із фінансовою премією майже у 20 тисяч євро. Відзнаками нагороджують і найкращого режисера, актора та актрису. Є й спеціальні призи за життєве досягнення у кінематографі. Цього року такий приз отримала британська актриса Гелен Міррен.